Хай, цукерочки, мене питали в коментарях, а, де я беру такі дорогі речі по типу Happy Face, Korblox, Headless а, в T T D три. Хочу в цьому відео відповісти на це запитання, детально вам все показати, і ви не подумайте, я не така багачка, щоб реально купувати такі дорогі речі. Для початку знаходимо в себе режим T T D три і натискаємо на нього. Е, Чекаємо, поки погрузиться, і гортаємо вниз. Потім бачимо таку вкладку Passes and Gear, натискаємо на нього. Тут у нас з'являється багато різних функцій. Ми нажимаємо на ось цього челіка з короною. Після прогрузки у нас з'являється ось такий опис цієї функції. Можна, в принципі, е, сильно не читати, але якщо хочете, можете почитати. Тут, коротше, описується те, що тут є, а, можна і стати е, за допомогою різних команд, і е, прозорими, непрозорими, отримати різні такі лімітні речі. А, і вон- ця функція коштує чотириста дев'яносто дев'ять робаксів. Так, на жаль, це не безкоштовно. Сподіваюся, я сьогодні відповіла на ваше запитання і хочу побажати вам гарного дня і всім bye-bye!